Допомога майданівцям. Українська діаспора з американського Клівленда зібрала кошти на допомогу сім'ям загиблих під час акції у Києві. Також гроші передають людям, що отримали травми та потребують лікування. Деталі у наступному сюжеті.
Василь Іванюк із Великої Кам'янки – майданівець із досвідом. Кілька разів він їздив до Києва, стояв на барикадах, ходив на мітинги. Чоловік розповідає, він та ще троє його односельчан одними із перших формували 14-ту Коломийську сотню. 15 січня під час ходи Василь Іванюк потрапив у сутичку між мітингувальниками та «Беркутом».
Народ фактично вже київський, ну, я так зрозумів, більш вже не відтримував, нападав. Сотня було для того, щоб і від беркутів народ захищати, і народ, і Беркут від народу захищати.
18 лютого Коломийська сотня витісняла «Беркут» із Інститутської, аби військові не взяли в облогу Майдан. Саме тоді Василь Іванюк потрапив до рук ворога. Каже, вперше за час революції одягнув бронежилет. Це його і врятувало.
Ну, голова була гола, і мене тоді побили. Я добре не пам'ятаю, як що там було, але знаю, що мене люди відбили і надали першу допомогу медики. І звідти вже там теж церемонії багато, як я добирався. Ну, я попав десь в шосту лікарню, навіть не знав, потім пізніше узнав. Там я не міг залишатися, могли забрати. Міліція забрала і слабі, не слабі, биті, не биті.
Шрами на голові та лиці, вибиті зуби, постійний надокучливий кашель. Це ціна свободи та кращого життя, за які боролися Василь Іванюк із Великої Кам'янки та тисячі його побратимів.
Проти тої влади, що була, проти якої ми боролися, щоб трохи змінити наше життя і нашим дітям, щоб це не щоб була вільна Україна, вільно могли говорити.
З такою метою їхав на Майдан і Ігор Ткачук, герой Небесної Сотні.
Кажу, не їдь ніде вже. Жінка його просила. Ігор, не їдь ніде, я тебе дуже прошу. Він каже, що ти розумієш, я їду, бо я жив, може, не так, як треба. Я хочу, аби мої діти жили в добрі і в злагоді, щоб вони вчилися, щоб вони не бідували так, як я бідував.
Українці оговтуються від кривавих подій на Майдані. Сім'ї Ткачуків допомагають небайдужі люди, передають кошти навіть за кордону. Українська діаспора міста Клівленда також вирішила допомогти матеріально. На потреби рідних загиблого українці в Америці зібрали $1000.
Я дякую просто щиро всім людям, які складають цю допомогу, всім керівникам, всім отцям, усім всім стареньким жіночкам, які ту копійку послідну віддають на допомогу братові.
Клівлендський комітет допомоги Майдану зібрав кошти і для тих, хто зазнав травм під час сутичок, як, до прикладу, Василь Іванюк та інші. Число постраждалих постійно зростає, адже раніше люди боялися звертатися у медичні заклади, розповідає активіст самооборони Юрій Воєцький, якому доручили доставку коштів безпосередньо до сімей постраждалих.
Дійшла допомога від них, слава Богу.
І допомога ця, я думаю, далі буде продовжуватись. Вони там мають значну суму коштів.
Галина Тимків із Ланчина, сестра загиблого на Майдані Героя Небесної Сотні Василя Шеремети. Він залишив сім'ю та 93-річну маму. За словами жінки, допомога її родині зараз надзвичайно потрібна.
Хочу подякувати американській діаспорі за те, що вони піклуються за нас, за ці люди, які борються за Україну, що не забувають за нас, що за далеким океаном так люблять Україну, як деякі у нас не люблять тут, на нашій рідній землі.
Печеніжин, Велика Кам'янка, Городенка, Ланчин. У таких населених пунктах уже побував Юрій Воєцький. Чоловік розповідає, чіткого переліку потерпілих немає, адже шукають постраждалих через інтернет, депутатів та сільські ради.
Я би хотів взагалі виразити українській корпоративі нашому банку українському Пармі Огайо, пану Ліщинецькому, тому що він цим займається, цим фондом він завідує і так далі. Значить, надальше будемо допомагати, наскільки можна.
6 тисяч доларів, каже пан Юрій, Клівлендський комітет допомоги перерахував безпосередньо на Майдан. Загалом діаспора назбирала близько 80 тисяч. Їх передають не лише на Івано-Франківщину, але й постраждалим у інші західні області.
Зараз мені офіційна сума приходить, і туди дати стільки, туди дати стільки, туди дати стільки. Вони переговорять, дзвонять періодично, наперед дзвонять людям, в якому стані людина, скільки треба коштів на це, на реабілітацію.
Передача коштів здійснюється у присутності свідків. Пан Юрій записує паспортні дані та заповнює спеціальні бланки, аби потім відзвітувати.
Треба їхати. Дубовецький Ярослав, Печеніжин.
Українська діаспора, каже він, активно підтримує збір коштів, адже вболіває за долю українців та України.